Привіт, мої допитливі мисливчики! Я фея Кмітлинка. І сьогодні я розповім вам історію, де головне уважно спостерігати, шукати причини і робити висновки. Бо іноді розв'язати загадку можна лише розумом, а не силою. Слухайте уважно казку про загублені ключики, які навчили маленьких звірят мислити логічно. У лісі жило три друзі – білочка, зайченя і маленький їжачок. Одного ранку вони знайшли кошик із загубленими ключиками. Для чого вони? – здивувалася білочка. Можливо, це ключі від скарбів? – вигукнуло зайченя. Друзі почали пробувати ключі в кожному маленькому замочку, але жоден не підходив. Тоді вони зупинилися і вирішили подумати. Білочка запропонувала: «Давайте розкладімо ключі за розміром і формою. Можливо, це допоможе знайти правильний». Їжачок уважно порівняв усі замки, а зайченя робило маленькі помітки. Крок за кроком друзі помітили закономірність. Круглі ключі підходили до круглих замків, тонкі до вузьких, а великі до старих скринь. Врешті вони розкрили всі замки і знайшли у скринях не золото, а цікаві загадки та книги з історіями. Друзі були в захваті, адже для них найбільшим скарбом стали знання і логіка, які допомогли знайти правильний ключ. От бачите, мої кмітливі друзі, іноді не сила і не швидкість допомагають досягти мети, а уважність, спостережливість і розум. Коли ми мислимо, порівнюємо і робимо висновки, будь-яка загадка стає зрозумілою. Тож бережіть свої ключики логіки, вони відкривають двері до найцікавіших пригод. Ще більше моїх цікавих історій ви можете знайти на каналі Дистанційна робота. Ставте лайк, тисніть на дзвіночок і підписуйтесь, щоб завжди бути разом зі мною.